Привіт, шановні, ви на каналі Levfin. Ми сьогодні з вами поговоримо про акційну пропозицію від компанії Манівео. А саме для того, щоб ви знали, зараз проводиться акція «Релакс Готель Ти мала і Буковель». Суть її: ви берете кредит і отримуєте можливість виграти одну з 5 романтичних подорожей на двох з коханою людиною. Якщо ви зараз хочете детально дізнатися, переходьте в коментар до цього відео або в опис до відео, і там є наведена інформація про умови програми. А далі, для тих, хто буде слухати, умови розіграшу. До 20 березня кожен, хто оформлює на сторінці під відео кредитний договір з компанією Манівео на умовах акції, отримає шанс на поїздку для двох у романтичну подорож до Буковелю разом з своєю другою половиною. Це зроблено, щоб кохана людина з вами провела гарний час. Призовий фонд. Кожен з учасників акції отримає шанс виграти одну з 5 романтичних подорожей на тиждень на дві особи до 5-зіркового готелю в Буковелі. Розміщення у номері люкс з видом на гори та місцевість. Обслуговування в номері також надається. Є доступ до всіх послуг готелю, ресторану, бару, спа, басейну та тренажерної зали. Ви, щоб прийняти участь, маєте знати. Для учасників є спеціальна програма. З 10.02, тобто з 10 лютого до 20 березня, до кінця дня включно, треба оформити на сторінці кредит «Смарт» або «Комфорт» на суму від 1000 гривень. Сам розіграш буде відбуватися рандомно, тобто вибірково, з тих учасників, які прийняли участь. Дата проведення розіграшу 27 березня 2023 року. В акції можуть взяти участь всі клієнти Манівео і нові, які ще ніколи не користувалися сервісом, і постійні клієнти. П'ятеро переможців буде визначено рандомно 27 березня 2023 року. Щоб дізнатися розіграш, ці дані з'являться на сайті офіційному Манівео. Відео розіграшу можна буде подивитися на офіційному каналі компанії. І ще вам компанія, представники компанії зателефонують переможцю, щоб узгодити умови передання призу.